У червні дві тисячі двадцять третього року Тернопільське обласне відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація взяло участь у конкурсі проєктних грантів за фінансової підтримки програмою Culture Helps – Культура допомагає, яка імплементується іншою освітою спільно з zusa за підтримки Європейського Союзу, та успішно виграла його. На базі Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки створили психологічно-мистецькі студії «Дім» – затишне арт-середовище для внутрішньо переміщених осіб, військовослужбовців і їх сімей, де вони можуть безкоштовно отримати фахову психологічну консультацію від спеціалістів-психологів. Також тут будуть проведені мистецькі майстер-класи з художником, керівником арт-студії Д Р Тернопіль Рустамом Давлетовим, де учасники матимуть змогу поринути у світ мистецтва, адже мистецтво лікує, надихає та відроджує.
Ми сьогодні е, спробуємо вперше провести такий майстер-клас для вас саме в цих стінах. І я думаю, це буде таким гарним поштовхом, гарним прикладом для інших, е, не тільки середовищ, а для інших міст, щоб е, внесли мистецтво також в якийсь один з засобів боротьби, загальної спільної нашої боротьби, тому що е, така арт-терапія, вона дійсно помічна.
Дуже гарна назва «Дім». Наче просте слово «дім». Але якщо ми задумаємося, затишок, тепло, навіть кажуть, що стіни дому лікують.
Мета проєкту «Дім» полягає в створенні спеціалізованих психологічних студій, які надають допомогу внутрішньо переміщеним особам, які потерпіли внаслідок воєнного конфлікту, а також членам сімей військовослужбовців. Ці студії стали простором, де люди можуть відновитися, відпочити, розкрити свій творчий потенціал та знайти підтримку у розумінні своїх емоцій та досвіду. Лікування за допомогою мистецтва – феномен відносно новий. Ізотерапії людина розкриває себе за допомогою малюнка. Але для цього не потрібно бути першокласним художником. Процес малювання картин допомагає зменшити стрес, розвантажити голову і дати відпочинок думкам. У цей час людина починає цінувати себе, набуває впевненості в своїх силах і позбувається страхів.